Сьогодні в Ужгороді сумісною командою спеціалістів місцевого кардіоцентру та командою Інституту Амосова виконано надскладну операцію – імплантацію аортального клапану транскатетерного без загальної анестезії. Пацієнтка почуває себе прекрасно. Зараз операція завершується, вона в свідомості, вона з нами спілкується, вона слідкувала, щоб ми все правильно зробили. І буде переведена в палату кардіохірургічного відділення відразу.
На цьому тижні протягом трьох днів за допомогою фахівців Інституту Амосова в нашому центрі було проведено п'ять ендоваскулярних втручань. Два з них – це ендоваскулярне протезування низхідної аорти і три ендоваскулярні протезування аортального клапана, які у співпраці з фахівцями Інституту Амосова успішно були виконані. В нашому закладі пацієнти почувають себе задовільно, деякі в них вже знаходяться в палаті. Можемо відмітити сьогоднішній випадок, такий досить рідкісний в своєму, так би мовити, прошарку, тому що була дуже складна пацієнтка, в якої мала місце поєднана супутня патологія, легенева, проблеми шлунково-кишкового тракту, поліпоз, який ускладнював нам контроль по самого процесу протезування клапана, тому що не можна було виконати через стравохідну ехокардіоскопію, патологія легень, і було вирішено у цієї пацієнтки провести це втручання без загальної анестезії, воно було виконано тільки в умовах локальної анестезії з застосуванням легкої седації. Хочу ще раз подякувати фахівцям інституту за проведені сумісні оперативні втручання, за набуття досвіду і надіємося на подальшу співпрацю в даній галузі.